Я так зголодніла. Давайте ви приготуєте мені торт. Відмінна ідея, але мені потрібне повітря для приготування. Я почну перша. Беремо миску. Сюди потрібно покласти желатин та воду. Ось так. Все перемішуємо. Потім перемішуємо. Ох, мені не подобається працювати руками. Та й не треба мені цього. Адже в мене є сила повітря. Так, а повітря швидко все перемішало. Чудово. Готово. Що далі? Згадала, потрібні хмарки. Вони такі милі. Гарні маршмеллоу хмарки викладемо у форму. Ось так. Заливаємо блакитним желе. Чудово. Як гарно вийшло. Так, хмарки мені більше не потрібні, їх можна здути. Ей, що ти влаштувала? Я взагалі-то намагаюсь готувати, а ти мені заважаєш, Вів'єн. Добре, на чому я зупинилась? Точно. Мені треба приготувати коржі. Додамо вогню. Готово. Складаємо все разом. Далі кладемо зверху морозиво. Його треба розтопити. Ось так. Вогонь мені допоможе. Відмінний крем для торта. Беремо льодяники. Обожнюю їх. Їх потрібно розтопити у рідку карамель. Пару секунд і все готово. Вуаля! Переливаємо на килимок. Тут ми зробимо форму вогника. Ось так у мене вийшло. Але я трохи втомилась. О, Вів'єн, а ти можеш мені допомогти? Подруго? Я з радістю додамо трохи повітря. О, як чудово! Усі вогники потрібно трохи підігріти, а тепер відпускаємо на торт. Ідеально. Поливаємо червоною глазур'ю. О, горимо! Дівчата, будьте обережні. Мало не підпалили мене, а я вже зібрала торт. Залишилось його прикрасити. Заповнюю його блакитною водою. Ой, здається, я переборщила. О, ні, тільки не на мій вогняний торт. Я допоможу прибрати воду назад на торт. Дивіться. От, все добре. Дякую, Вів'єн. Ти нас врятувала. Я рада. Продовжуємо збирати торт. Піднімаємо повітряний торт над нижнім. Краса. Ха-ха. Додамо хмарки.
Яка краса! І веселко. Ось так. У мене все готово. Джил, скоріше спробуй. Ого! Ви так швидко впорались. Це круто. Давайте спробуємо. Почнемо з торта Вів'єн. У неї тут цілих два різні торти. Один із бісквітів, а другий з желе. Прикольно. А що тут? Оу, смакота. Я зараз хочу спробувати наступний торт. Торт у вигляді басейну, яка краса. Дуже апетитно, дуже смачно. Так, а тут що? О! Але він виглядає не так апетитно, як інші. Я б сказала, мені не подобається. Я вирішила, що перемагає Вів'єн. Правда, дякую. Ну от. Я вирішила, що хочу страву з веселкою. Я вже знаю, що робити. Ну вже ні, я почну перша, а ти дивись. Мені знадобиться червоне тісто. Видавлюємо його у вафельницю. Потрібно зробити райдужний візерунок. Ось так. Чудово. Закриваємо вафельницю. А тепер дивимось, щоби нічого не згоріло. Як довго готується вафля? Ще не готово? Ох, нудьга. Я сама б швидше приготувала. Дайте мені секунду та трохи вогню. Ось так. Ой, ні, тільки не вогонь. Я горю, горю. Потрібно терміново загасити. Ось це інша справа. У мене все було під контролем. Мені потрібні збиті вершки для прикраси. Так, додамо їх сюди. Чудово. Посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Це я в тебе забираю. Ей, а де тісто, Дженіс? Ти все витратила? Ну, гаразд. Нічого, я знаю, що робити. Давайте виростимо пшеницю. Ось так, трохи магії вийшло. Яка краса. Її треба подрібнити на борошно. Це не так складно. Ха-ха. Це навіть весело. Здорово. Тепер мені потрібна вода. О, Ліліан, допоможи. Давай.
Достатньо. А от від Дженіс мені потрібен клаптик її волосся. Він послужить чудовим барвником. Додаємо. У мене вийшло червоне тісто. Саме таке, яке мені потрібне було. Перемішуємо. Випікаємо панкейки. В мене вони вийшли дуже веселі. Різних кольорів. Готово. Складаємо у стопку, а потім прикрашаємо збитими вершками. Вставляємо вушка, потім ріг і малюємо очі. Вийшов справжній єдиноріг. Додамо трохи ягід для свіжості. Угу. Готово. А я зараз вигадала дещо класне. Мені потрібні різнокольорові глазурі. Виливаємо трохи мені прямо в рот. Далі робимо бульбашки. Клас. Я приготувала пончики. Потрібно красиво полити їх різнокольоровою глазур'ю. О, як гарно та яскраво вийшло. Вів'єн має оцінити. Ну що ж, смачного. О, ви це зробили для мене? Так мило, з чого мені почати? Ух ти, це схоже на єдинорога. Спробуємо. Як смачно. Супер. Що ж спробувати далі? Вафлі чи пончик? Вафлі. Оцінимо на смак. Це справді дуже смачно. Але я хочу скуштувати пончики. Я їх обожнюю. Це дуже смачно. Але хто? Хто переможе? Вирішено. Джил, ти впоралась найкраще. Так, перемога моя. Я така рада. Що ж мені вам загадати? Я придумала. Зробіть мені морозиво. О, я придумала. Мені потрібне велике відро морозива. Витягаємо його із відра. Далі за допомогою вітру я зліплю форму. Зроблю гарного собаку. Всі ж люблять собак. Але, здається, їй чогось не вистачає. Нехай мій песик посміхається. Ха. А я вигадала дещо краще. Я візьму трохи води та молока. Змішаю. Давайте подивимось. Ідеально. Але, Вів'єн, додай трохи холоду. Хочу, щоб моє морозиво застигло. О, супер, дякую. Формуємо кульки морозива. Кладемо в ріжок.
Прикрашаємо. Вийшла мила акула. Це так мило, а в мене буде шоколадне морозиво. Зараз я вирощу з нього морозиво. Додамо трохи магії. Ух ти, банан! Здорово! Відкриваємо. Хочу зробити із банана курку. Додамо ніжки, очі і дзьоб. Ось тобі і курка. Але у курок мають бути яйця. А всередині маленькі курчата. Чудово! В мене вийшло так чудово. А ви все зробили? Тоді приємної дегустації, Дженіс. Ух ти, ви змогли. З чого мені почати? Цей білий пес виглядає дуже симпатичним. Обожнюю ванільне морозиво. А що тут за морозиво? Спробуємо. Смачно. Але найбільше мене вражає морозиво у вигляді курочки. Хочу спробувати. Хоча мені шкода. Це точно перемагає. Ура! Знову моя перемога! Я така щаслива! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!